Що сьогодні я роблю в суді? Я сьогодні занесла довідку про несудимість з Італії для одного мого клієнта на апостиль. Тому нагадую вам, що деякі країни, наприклад, найбільше зараз мені потрапляють, це є Канада і Чеська Республіка. Для того, щоб надати дозвіл на проживання в їхній країні громадянину України, який перебував більше шести місяців в Італії, вимагають довідку про несудимість з Італії. Також другий момент, який нагадаю, що не тільки потрібно отримати довідку в Італії про несудимість, але й поставити на неї апостиль, щоб вона була дійсна в іншій країні. Звісно, Канада на апостиль менше звертає уваги, Чеська Республіка більше. Ну, тут вже вам чітко потрібно запитуватися у державного органу з апостилем чи без. Ну, якщо потрібна довідка з апостилем чи без, звертайтеся на мій номер WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять.